Вітаю! У цьому відео я розкажу, як ви можете долучитися до покращення стратегії розвитку громади. Завдяки онлайн-інструменту ви можете переглянути документ, залишити свої коментарі, поділитися ідеями та пропозиціями. А зараз покроково розкажу, як саме це зробити. Після переходу на сайт вам потрібно увійти або зареєструватися. Якщо ви вперше користуєтесь платформою, зареєструйтесь. Для цього натисніть кнопку «Реєстрація». Після чого введіть своє ім'я, прізвище, поштову скриньку та пароль. Натисніть «Зареєструватись». Після чого перейдіть на вкладку «Стратегії громад». Оберіть громаду, натиснувши на синій квадратик. Після чого оберіть область, натиснувши на стрілочку. Далі оберіть район, натиснувши на стрілочку. Після чого оберіть громаду. Увага! На стрілочку ми не натискаємо. Тиснемо на назву громади та нижче тиснемо на квадрат «Обрати». Після чого оберіть стратегію, натиснувши на синій квадрат. Оберіть стратегію розвитку та погляньте на зміст, оберіть розділ, який ви хочете прокоментувати, натиснувши на розділ. Після чого з'явиться файл, на який необхідно натиснути, прочитати та лишити свій коментар. Після того, як ви залишите коментар, натисніть «Надіслати». Ваш коментар буде зафіксовано.